Слава Україні! Деталі про атаки ворога. Знищено ворожий штурмовий гелікоптер Мі двадцять чотири. У Хмельницькому горіла будівля колишнього музичного училища. В Д Т П постраждав велосипедист. Детальніше далі. Я Ольга Захарченко в ефірі Першого Подільського. П'ять хвилин на головне. Вночі противник атакував двома керованими авіаційними ракетами Х п'ятдесят дев'ять шістдесят дев'ять із тимчасово окупованої території Запорізької області, а також запустив сімдесят чотири ударних Б П Л А типу «Шахед» та безпілотники невстановленого типу із районів Курськ, Приморсько-Ахтарськ, Орел та Брянськ, Росія. Наразі підтверджено збиття двох керованих авіаційних ракет та тридцяти дев'яти Б П Л А противника у Київській, Житомирській, Полтавській, Сумській, Черкаській, Запорізькій, Чернігівській, Дніпропетровській та Миколаївській областях. тридцять ворожих безпілотників локаційно втрачено у різних регіонах України. Ще три російських Б П Л А вийшли з повітряного простору України у напрямку Білорусі та тимчасово окупованої території. На території Хмельниччини сили протиповітряної оборони збили один ворожий Б П Л А. Інформації щодо постраждалих чи руйнувань немає. Про це повідомив очільник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Слава нашим захисникам! У Московській області спалили штурмовий гелікоптер Мі двадцять чотири. Про це повідомили в Головному управлінні розвідки України. Сталося це у ніч з дев'ятого на десяте листопада на аеродромі Клін п'ять Московської області. Згорілий ворожий вертоліт належав до складу дев'яносто другої ескадрильї триста четвертого центру застосування та перепідготовки льотного складу армійської авіації Збройних сил Росії. А сьогодні зранку в Енгельсі Саратовської області Росії лунає сирена, повітряна тривога. Аеропорт Саратова призупинив роботу. Губернатор попередив про можливу атаку безпілотників на регіон. До слова, в Енгельсі базуються російські стратегічні бомбардувальники. У Хмельницькому районі п'яний водій збив велосипедиста. Про це повідомили у прес-службі поліції. Дорожньо-транспортна пригода сталася у селі Вовча Гора Чорноострівської тергромади. тридцятидворічний місцевий житель за кермом «Форд» збив п'ятдесятидев'ятирічного велосипедиста. В результаті автопригоди водій двоколісного травмувався. Медики доправили його до лікарні. Під час оформлення Д Т П поліцейські помітили, що водій автівки в стані алкогольного сп'яніння, але від перевірки за допомогою приладу «Драгер» він відмовився. У чоловіка відібрали кров для проведення експертизи. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху особами у стані сп'яніння, що спричинило потерпілому середні тяжкі ушкодження. Триває слідство.
У Хмельницькому ввечері дев'ятого листопада на вулиці Проскурівській спалахнула пожежа в двоповерховій будівлі колишнього музичного коледжу. Про це повідомляє Де Ес Ен Ес Хмельниччини. Займання виникло близько двадцять першої години. Виявилося, що вогонь охопив другий поверх і дах недіючої будівлі. Пожежу площею тисячу квадратних метрів вдалося приборкати за дві години. До ліквідації займання залучили сорок вісім рятувальників, а також десять одиниць спеціальної та пожежно-рятувальної техніки. Травмованих чи загиблих не виявлено. Обставини та причину займання встановлюють правоохоронці. Шахраї користуються інформацією про тисячу від держави. Все частіше відбуваються крадіжки коштів із банківських рахунків під виглядом фінансової допомоги від держави. Днями жертвою такої схеми став житель Шепетівщини. Про це повідомили у прес-службі поліції області. тридцятивосьмирічний житель Ізяслава знайшов у соціальних мережах оголошення про грошові виплати від держави. Він перейшов за посиланням та ввів свої особисті дані. Далі йому надійшло смс-повідомлення з кодом підтвердження. Після підтвердження з рахунку чоловіка зникло понад двадцять п'ять тисяч гривень. Правоохоронці закликають мешканців області не довіряти таким повідомленням та не переходити за незнайомими посиланнями. У обласному центрі призупинили водопостачання. Комунальники проводять ремонтні роботи. Отже, сьогодні без води залишаться мешканці вулиці Свободи, а саме від вулиці Зарічанської до вулиці Прибузької. Мешканці вулиці Сіцінського від вулиці Франка до вулиці Козацької, також мешканці провулку Сіцінського, вулиці Франка, будинок тридцять один, тридцять три та тридцять п'ять. Орієнтовний термін завершення робіт п'ятнадцята нуль нуль. Ще більше інформації про планові ремонтні роботи та аварійні відключення у телеграм-каналі Першого Подільського. Скануйте ку ар код та долучайтесь. На цьому все. Прощаємось, але ненадовго. Команда Першого Подільського інформуватиме вас про найважливіші події країни та світу протягом усього дня. Тож залишайтеся з Першим Подільським.